Дай Боже всім, дай Боже всім здоров'я. Сьогодні така робота. Маю пообертати це сіно аж туди до кукурудзи. Хоч сьогодні свято, але не жарить сильно. Треба то сіно обернути, щоб воно собі сохнуло. А це от така робота, бо не жарить, та й оводів тих нема, бо бляха оводи не дають працювати. Бачите, тут трохи є поля. Аж туди, туди. Не знаю, получиться, не получиться, але треба, щоб получилося. Як то кажеться, руки в штани. Ну, не в штани, а на, на граблі і погнав. Добре. Буде середина, знімлю далі. Що ж, оце я вже пообертав. Працюю, працюю, працюю. Таке сіно під дощом було. Вже й про, ну, щоб воно не проросло, треба швидко обертати. Так, ту частину я вже забрав ще того тижня, там, ну, я не знаю, бачите. Вітерець, сіно провіває. Та й файно, файно працювати. Бо то по прогнозах жара йде. Жарою працювати тяжкувато. Сіно не вищої категорії, але нормально, що корова не з'їсть, потім на січку і потім вона з'їсть. Це вже провірено. Такий то сільський капіталізм, по цей, е, свято не свято, треба працювати по погоді. Подивився по синоптику, що там, як там. І все, і граблі в руки чи вили, і погнав. Бо зимою треба корівку чимось підтримувати, а буде ще телиця, та й треба їм давати, давати їсти. Так що так. Ну що, потім ще знімлю заключне, а що там як. Чи встигну, думаю, що встигну. Що ж, за годину справився. Аж так не видно, сонце б'є.
Тут щось трактор погано скосив, це не обертав. Це пообертав. Ось така площа. Та й нормально. Потім то в мішки. І все супер. Ну, все не загрібав, от там якісь будяки. Це сіно мені, ну так, то просто людина скосила, говорить, хоч забирай сіно, та, бо я буду палити, та я говорю, та як палити? Почекайте ще, палити встигнете, та й говорить, вже частину забрав, воно таке, але потім на січку піде. Там кукурудза, то, та й так, так що так, от, все буде чітко. Буду знімати далі про свої сільські подвиги, сільський капіталізм. Все, бувайте здорові.